Всім привіт! Павуки заплели павутиною весь ліс. Павутина переливається різнокольоровими барвами на променях сонця. Це одне з плюсів. Але те, що мені павутина в обличчя летить, це вже не дуже приємно. Гріються вужі цілими кублами в теплих променях сонця. Та дозріла ягода конвалії. Вона красива, але дуже отруйна. Тому нею можна тільки милуватися, ні в якому разі не куштувати. Замовкли дерева, стих вітер. Навіть хмаринки заснули на небі, гріються під останніми теплими променями сонця. Це настало бабине літо. Декому подобається пізня весна, але я скажу, що бабине літо нічим не гірше. Весною тепло та ще немає комарів. А зараз тепло та також вже немає комарів. Та ще зараз є те, чого мало весною. Зараз є багато грибів, які ми зараз збираємо та показуємо вам. Найбільше зараз тут поляків, польських грибів. Пробуємо дивитися на дні старого озера. Зазвичай тут грибів найбільше. Але не цього року. Гриби полюбляють вологі місця, але не до такої степені. У цьому році так волого, що гриби лізуть наверх, на галявини, де більше сонця. Та навіть польські, які раніше росли з підсті... підстилки, то зараз вони лізуть з пеньків. Із стовбурів дерев упавших, із гілок, але вилазять нагору і ведуть себе як опеньки. Я сама в шоці, не питайте мене, чого так.
А ось, до речі, і самі опеньки. Це не звичайні опеньки, а королівські. Ну, або лускатка звичайна. Є такі гриби, мимо яких неможливо пройти, не побачивши їх. Грибів багато, та відра швидко наповнюються, ходити важче. Тому я практикую збір грибів в купки. А вже потім іду з ведром, щоб не носити його скрізь. Тут так багато грибів, тому скажу я вам таємницю. Я так з ними закрутилася, що ледве не загубила відро. На силу знайшла. Але тихо, щоб ніхто не знав, а то будуть сміятися. А ось ще один яскравий приклад того, що я говорила. Польський гриб лізе навіть з берези. Головне, щоб подалі від дуже мокрої землі. А ось, що це таке? Це черепаха. Ужів багато гріється, ящірок багато гріється. Вже і черепахи повилазили. Справжнє баб'є літо. І мій любимий білий гриб. Яке ж баб'є літо без білих? Милуюся та трохи відпочиваю. Це якраз той час, коли я пішла шукати відро.
Шукаю відро та примічаю місця, куди варто буде сходити рівно через півроку за стручками. Я вже уявляю, як вони будуть рости між цими стовбурами повалених берез. Або навіть проростати скрізь них. Але берези березами, строчки строчками. Ми збираємо зараз польські гриби, які лізуть прямо із бревна сосни. Ось так ці гриби рятуються від надмірної вологи. Таке явище буває раз у двадцять років. І цей рік саме той рік. Тим часом місць для грибів у відрах вже не лишилося. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.